Навчитись грати на шейкері, тамбурині та дарбуці не так складно, як здається на перший погляд, запевняють у гурті «Троє зілля». Головне у цій справі – прагнення та наполегливість.
Правильно грати багато. Тобто так сідати годину, дві, три, хто скільки може. Для початку достатньо там години, двох. От. А пізніше хто скільки зможе, в кого буде скільки вільного часу. Або, наприклад, навпаки, весь час грати на барабанах, а потім вільний час знаходити для роботи.
Ще один перкусійний, тобто ударний інструмент – це посох дощу. В оригіналі його виготовляють із кактусів, український же аналог – із ядовитого борщовика. Таємницю наповнення чудо-інструмента музиканти зберігають у секреті.
От вчора ми шаманили в Кривому Розі. Ну і сьогодні, відповідно, падає дощ. Ці інструменти походять з країн, де ростуть кактуси і де мало дощу, і тому їх там треба викликати. А, скажімо, там у Львові чи в Дніпропетровську дощу вистачає, але все рівно ми е, з цими палками викликаємо правильний дощ, який буде приносити достаток і, і добробут для наших країв.
У «Троєзіллі» грає і наша землячка. Квитком до гурту Ірини став, як не дивно, закордонний паспорт.
Тому що вони часто подорожують, вони до мене ще їздили в Швецію, в Німеччину, в Польщу, тобто їм вже треба була людина за закордонним паспортом. Я кажу, ну та, є, ну то пішли, добре, знайомимось. Ну і ми пішли в Cherry Band, а потім після Cherry Band у нас ще один проєкт з'явився «Троє зілля». В Дніпропетровську просто є дійсно багато знайомих, дуже легко знайти зоровий контакт з кимось і виступати там для своїх друзів. Ну, це дуже зручно, тому що коли є контакт, то набагато легше виступати.
Гурт «Троє зілля» та Т Р М чекають на активних слухачів тринадцятого грудня у підпіллі Махно. Анна Єлизавета Мельниченко, Володимир Позняк. Новини дев'ятого каналу.